Салют! Колеги перекупи. Ну і не просто перекупи. Просто глядачі. І там ще дівчатка навіть дивляться. Я дивився по переглядам, то вісім відсотків, вісім відсотків дівчат дивиться. Так, так як і казав, що взяв. Взяв Passat B три. Бляха, щось горить, горить, горить світло. Зараз виключу. Чікс. Так, взяв Passat B три. Це розказую, дев'яносто перший рік, один і вісім бензин. Все. Е, типу по характеристикам все. Стан. Стан. Е, взяв його недешево, реально недешево. Потім, напевно, скажу вам, за скільки я взяв. Але я приїхав, його подивився. Стан просто класний. Респект власникам, які були. Молодці. Там один власник, два, три, десять було. Як один хлопчина написав в коментарях, в такій машині мій дідо тата зробив. Е, власники молодці, за машини дивилися. Ну, звичайно, що косметика. Ну, не всі, не всі. Тут щось хлопчина починав, починав робити. Але не всі, ну, я розумію, не всі там маляри і це все. Головне, що технічно і по салону все збереглось. Показую вам салончик. Салончик показую. Так, дивіться карти стан. Тут все понизу по дверкам. Все на місці. Завжди зломані оці штуки в картах, ручки поцарапані. Тут все бомба. Задні показую. Зацініть, блін. Даже таких царапин немає. Сідухи. Я їх не чистив, в такому стані і були. Задня полка, все, колоночки, потолок. Ну бомба, блін, я вам кажу. Так, спереді.
Сідушка передня водійська. Гляньте, навіть тут все. Все чітко. Ручник працює. Кнопочки всі. Ну тут єдина така маленька тріщинка є. Рідна магнітола. По приборці. Включаєш ключа, все засвічується. Стрілки роблять часи, бензин, спідо. Ну все працює тут, все. Ну клас, да? Дивіться, прикол ще. Чікс. Я знайшов себе в гаражі. Знаєте всі, да, що це таке? Беру отак. Клац. Повертаю. Прикольчик, да? Люблю таке, просто капець, блін. Так. Ну, от стан карти. Тут все бомба. Так, показую ще під капотом, да? Фари, до речі, ледовські стоять. Ну, зараз не включено, ви, напевно, на початку побачили. Дивіться під капотом. Ну все, блін. Все, навіть масло ніде не тече. Одним словом, за автомобілем просто дивилися. Просто дивилися, і він зберігся. Криша. Ця пластмаска є. Лючок я вже здав на підбор. Вже, до речі, підібрав, забрав. Багажник. Резина є. Багажник. В принципі, просто грязнуватий трошки. Грязнуватий трошки, а так. Так взагалі. Ляда. Ну, поняли. Стан. Стан Passat на такі роки. Я рахую, він в ідеалі, блін. Оце підправити пару косячків, да? Що по косяках? Арка, тут власник пробував щось робити. Я вам скажу, що майже в нього вийшло. Треба тільки дочухати. Я вам скажу, що нема дирок, а в нього, напевно, тут поздувалися рижики трошки. Бачите? І він їх позбивав і вирішив зробити. Тут так само. Це все виправимо. Закрасимо отак. Чікс. Ну, побачимо, блін, тут вже трошки царапини є. Подивимося. Низ дверок. Так само рижики були. Цю дверку, напевно, отак покрасимо. Низ по, по цей молдинг покрашу. З цієї сторони ось така дирочка. Це нічого страшного. Виріжусь, зніму цю пластмаску, отак виріжусь і заварю. Тут буде все чітко. Зб'ю ці рижики, от, напевно, таке було на передній арці. Зб'ю ці рижики і покрашу по цей кант тільки арку. Задній бампер тут запаяю. Бампер феном в чорний і поставлю його на місце. Бачите, він відійшов.
Е, все. <laughs> Дивіться, яка труба, блін. Зараз заведу його, почуєте, як гуде. Ця арка аналогічно. Чікс, отак буде, але бачите, він заліз трошки, то може і більше прийдеться. Може замотую всю, отак напилю краскою, а все інше полакую. Подивлюсь. Тут так само він робив. Ну і отут єдине, що це. Дивіться, порог. Що порог? Ну, це нічого, типа, да, це гниле, типа, але нічого страшного. Зробиться, підвариться і все. Все інше, днище все ціле. Ну все, такий от, такий от Passat. Дуже мені подобається. Титани такі, бля, круті. Бляха-муха. Ну реально круті. Все далі гарненько. <laughs> Завожу, зараз почуєте. В глушаку їздив молодий хлопчина, щоб ви розуміли, немає банки, пряма труба, блін. Ну, це кожному своє, звичайно. Я б в Passat би третьому не робив такий вихлоп. Це там не спорткар ніякий, але це ж молодість. Завожу. Слухайте. <laughs> Чули? Коротше, отак він гуде, блін. Ну ладно, це переробимо. У мене є... Е... Колись такий самий молодий був. У мене був Ford Focus другий, купешний. І я його зробив під спорт. Там бампера, спойлер, це все, і зробив прямоток. І вирізав задню банку. У мене, до речі, вона в гаражі ще зберіглась. То я думаю, що банку з Ford Focus вварю сюди. І він буде тихенько робити. Ну і тут, а по цій... От ця штучка треба виправити, бачите? Ну, це мелочі. Все. Нормальний Passat, блін. Беру в роботу. Заганяю в гараж. Я думаю, що два дні, два дні. І буде, і буде на продаж. Так, Opel Astra, да? Я вам казав, що буду в наступних відео казати. Opel Astra, хто дивився, я продав. Забрав її хлопчина за два двісті. Е, скільки її взяв, да? Ну, взяв її менше, ніж півтори. Вже точну суму не буду називати. Ну, менше, ніж за півтори. Так що Opel Astra продана. Golf я тільки вчора викинув, бо знімаю на слідуючий день відео про Passat. Так що Golf сьогодні дзвонять. Не знаю ще, чи продам. Ну, якщо продам, то вже до кінця ролика вам скажу. Все, в гараж. Робимо цього красення.
І так, з чого починаю? Поки ще рано. Ну як рано обід, то буду займатися сваркою. Я варю, потім дві години до того, як виїжджати, не варю. Ну, розумієте, да? Щоб нічого там. По цій дирці в ідеалі було порог поміняти, але ж, ну, понятно, що я не буду купляти порог. Він так весь типу далі нормальний, оця сторона е, така диряха є. Є в мене якийсь <laughs> кусочок від старого порога залишилось, так що так зараз, бачите, він якраз ця ребро є. Зараз сюди його, якщо не вистачить, то зверху ще щось трошки доліплю. І якби тут все по цьому. Цю дирочку заварю. І з цієї сторони оцю дирочку. І все, поки зашпаклюю, там загрунтую, поки буде сохнуть, буду займатися іншою стороною. Все роблю. Так, ну що, по вставочці я її обрізав. Коротше, отак вона стає. Тут все ребра ці співпадають, а тут не вистачає. Ну, придеться щось ліпити. Тут дам полосочку. І тут якось до цього такий полукругом зроблю, типу, як воно мало бути. Бляха, не люблю, звичайно, гратися цих, цих ліпухи, це, звісно, але... Те саме цікаве, розумієте, що якщо навіть порог взяти, порог, да, то я вам скажу, що він, він, напевно, не закриє. Бо порог, бачите, як іде? Отак. Порог іде новий чікс. І отак. Все одно прийшлось би це доварювати. Для чого купляти порог, якщо сама, сам кусочок порога є, того, що не вистачає, а тут немає, розумієте? Це що на, наперед, щоб ті, що будуть писати, що та блін, міг купити нового порога приварити. Так щоб не вийшло все одно, не вистачало б. Ладно, давайте наліплю зараз щось. Наліплю і покажу вже вам, як вийшло. Так, ну як вам? Скульптор, ні? Гляньте, чікс, чікс, тут все, тут все. Раз, два, три, чотири. З чотирьох кусків склав. Бачите? Ні, понятно, зараз, е- зрозуміло, зараз сварщики напишуть фігня, блін, присрав це. Пацани, мене це повністю влаштовує. Зараз шпакльовочкою це все стягується. Тут, звичайно, не без грішка трошки, але шпакльовкою все стягується, виравнюється. Я вам скажу, що навіть, навіть видно не буде. Все чітко, да? Все, варимо ту маленьку дирочку.
Так, ну що, заклеївся. Вже зашпаклював, вам не знімав. Вроді там все дуже просто. Повиравнював ці площини. З цієї сторони чікс, тут рижика збив маленького, підшпаклював. Тут порог, маленький рижик був. По багажнику. Ну і з цієї сторони. Це арка. Тут маленький кусочок. І, і оцю, що я ліпив. Тут все, ну, блін, скільки вистачило терпіння, стільки і, стільки і вирівняв. Зараз це все ґрунтую. До завтра сохне. Завтра легенько ґрунт перетираю. Все і крашу. Ну він вже гарніше дивиться. Так, все, загрунтував, хай сохне до завтра вже. Дверка. Тут. Там прийом. До речі, нацепив багажника, бо зараз ще є час, то перероблю трубу. Зараз покажу, яку банку взяв банку, звичайно. Тут арка і тут ще був лак полізший. Отакий кусочок. То я загрунтувався і цю, ну, щоб вже все в ідеал було. Ну і спереді. Так, пороги підсохли. Чого так швидко підсохли? Півтори годинки десь. Додав прискорювач сушки. Трошки пару капель. Підсушив феном і все. Бо хотів в один день все покрасити. Пройоми і, і сам автомобіль. Автомобіль заклеїв. Цей елемент краситься. Тут лак був полізший, полізший. Це крило.
Тут отаку приблуду зробив, бо хочу ще оце покрасити, воно таке обдерте. Ну і зрозуміло, оці, де були на задній цій планочці. Це крило буде задуватися. Низ дверки, де було. Ну і крило. Так що все. Обезжирююсь. І крашу. Погнали. Так, ну чотири слоя дав, щоб перекрити базу, блін, так погано перекривається. Ну, вроді, вроді має бути нормально. Ця сторона і, і ця. Чотири слоя, блін. Так, зараз розкидаю базу, щоб переходу не було видно. І лачим.
Так, ну що, по Passatу все. Ось так вийшов. Пам'ятаєте, да? Це крило красилось, низ по оцю полоску. Ну, завод, блін. Низ дверки красився. Це заднє крило фарбувалося. Так, ця нижня полоска. Це крило. І що ще, блін? А, і тут знизу ця цяточка. Ну, Passat, блін, ну космос, я вам кажу, блін, просто космос, блін, гляньте, як хух, все, що червоне, те є спортивне. Порог показую, де я варив чікс. Все, прийомчик, переходу немає. Так, зараз ще показую ту сторону. Тут аж ця п'яточка варилася. Отак все. Так, салон, да? Салон все чітко тут. Я просто попілісосив, там трошки підчистив, де було. Ось так все вийшло. Ще перед вам показую. Ну клас, блін, я від цього Passat просто тащусь, чесне слово, блін. Особливо ще червоні ці барабанчики підкрасив, так титани почали виділятися. Пороги задув бараником. Просто полоску відбив і з балона задув бараником. Тут це все понятно, да? Гляньте, це крило. Ну, дзеркало. Я навіть не полірував. До речі, жоден елемент не полірував, як покрас, так і є. На задньому крилі тільки вчора комар сів, представляєте, комар чи мушка якась. Так, ну все. По Passatу відео закінчується. Буду його сьогодні викидати на продаж. До речі, можливо, когось цікавить, пишіть. Якраз в день відео виходу буду його викидати на продаж. Так, багажник, да? А я вже показував. Ще не показував, вже забув. Ось так все по багажнику відчистив. Ну, люкс, просто люкс, я вам кажу. <laughs> Все. Якщо є якісь запитання, чи, можливо, автомобілі є на викуп, хочете запропонувати, то пишіть. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво. Все, пока, до наступних автомобілів.